На Прикарпатті взагалі дуже багато традицій, що стосується водохреща і другого святого вечора, тому що все починається другий святий вечір в переддень самого водохреща. Воно пов'язане з релігією і однозначно, що є така традиція у нас, що з допомогою святої водою можна очистити всю нечисть, бути завжди здоровим. І коли на водохреща купаються в ополонці, освяченої перед тим священниками, то люди однозначно будуть здоровими, і та вся компанія людей, навіть маленькі дітки, які там оголені скачуть в ополонку, в воду, вони однозначно ніколи не будуть хворіти. Традицій, як я вже повторюся, на Прикарпатті дуже багато, і що є знаковим, дійсно є дуже багато таких прикладів. Ще займаючись громадською діяльністю вже понад дванадцять років, ми самі багато раз організовували з нашими молодими активом, активом громадської організації це купання. Воно було наскільки традиційне, що незалежно від погоди, навіть якщо мінусова дуже холодна погода, однозначно всі скачуть воду, але йде більше приготування. Тобто ми готуємо чай, ми готуємо теплий одяг, у нас завжди в воду перше скачуть хлопці. Ось, а після того вже дівчата. Є такі традиції, у нас були ще, я родом із сільської місцевості, що нечемних дівчат, які себе погано вели, їх взагалі кидали у воду. <laughs> Тобто за погану поведінку. І тих хлопців, які дурили дівчат, дівчата також збиралися і штовхали просто у воду вже в одягу. Повторно, тобто навіть після купання. Але ну, чим далі ми ростемо, розвиваємося, то зберігаємо ті традиції, які були в старовину. Для дівчат непристойно повністю оголені заходити в воду, вона має бути в нічній сорочці, тобто має бути закрите тіло, а мужчини однозначно мають бути або в шортах, або теж майках і так далі. Тобто, якщо релігійно дотримуватись традицій, ті, які були з давних часів. Тепер не всі дотримуються цих традицій, але скажу вам відверто, у нас на Прикарпатті дуже багато людей займаються моржуванням. І це є їхнє свято. Тобто в цей день вони збираються з сім'ями, вони від тої води не відходять до вечора, це все переходить в колядування, всі колядують, святкують і повторно по кілька разів навіть е, в цю воду заходять, освячуються, очищуються.
На Водохреща сейчас, ну, ми ходимо в церкву, по-перше. Ми ставимо свічки за е, всіх, за упокой, які людей, наших рідних, які відійшли в інший світ, і за здоров'я тих, які на цій землі живуть. От. Це свято, наше древнє слов'янське свято, іменно наше, і ми його дуже поважаємо, тому що вважаємо, що в ці дні йде оновлення світу.
Коли була маленькою, то е, ходила святити воду, е, не розуміючи чому, всі так робили, <laughs> і я також ходила святити воду. Е, вірю, що має вода взагалі чудодійну силу, вона має можливість заряджатися енергією і передаватися людині, так як людина все-таки на вісімдесят відсотків з, з води. Е, на водохреща, думаю, навіть якщо немає ніяких таких сил, все одно, я думаю, що вода має якусь чудодійну силу, тому що всі вірують і заряджають, кожна людина заряджає своєю енергією, і бажання вище за всяку містику.
Я считаю, что э, купаться все-таки, если минусовая температура в проруби, то надо непосредственно подготовиться к этому. То есть просто так нырять, по- ну, я не человек неподготовленный, поэтому, естественно, я этим не занимаюсь. Ну, в принципе, если человек этим подготовлен, если он закаляется регулярно, то, пожалуйста, это, наоборот, полезно для здоровья. Мне кажется, что все-таки э, человек каждый верит по-своему, и каждому человеку воздается по его вере, как говорится. То есть, если человек действительно уверен, что вода, освященная в церкви, она имеет какую-то силу, то она человеку помогает. Если человек в это не верит, то она ему не помогает. Ну, естественно, я человек, который не верит в эту чуде- чудодейственную силу, поэтому я воду не крещу.
Традиції, це з- вони святкуються дуже здавна. Я з- почала їх святкувати зовсім недавно, е, п'ять років назад на роботі. Мені розказала жінка, яка була набагато від мене старша, і ходилася вже років десять купалась. І я з нею за охоту пішла покупатися один раз. Тепер спробувала один раз, зупинитися не можу. Ходимо кожен рік. Ми ходимо на Дніпро, там є м, метро «Гідропарк», там є маленька церквушка, я не знаю, як вона навіть називається, але там кожен рік свя- святять воду е, після того, як вже освятили воду на Дніпрі. З дитинства е, всі свята релігійні, особливо починаючи від Різдва е, до Водохреща, ми святкували, бо е, це було три куті: перша на Різдво, друга на Старий Новий рік і третя на Водохреща. Е, І ми їх святкуємо традиційно кожен рік.
У меня в семье никогда не, ну как, только ходили, светили воду в церкви, но это стало где-то после того, как распался Союз. То есть мама с папой ходили, когда были все вместе, а потом уже узнав на работе, что люди еще и купаются, э, люди еще купаются, и два года я ходил тоже вот с друзьями, все, и не купался. Было страшно. Ну, как страшно? Ну, думаю, ну как-то холодно, все, то есть какие-то были комплексы. А потом все-таки уже, уже на третий год уже я уже пошел, когда было минус, это было в прошлом году. И после того, как э, покупались, мы немножечко, конечно, согрелись, э, был красивый стол. Э, и я вам скажу, что по- после э, того, как покупался, у меня появился какой-то, не знаю, дух.
То есть все удивлялись, я стою там минус там пятнадцать было, по-моему, а я э, стоял там расстегнутый, и мне не было ни холодно, ничего, было хорошо. А когда выходишь, то есть такое ощущение, как будто миллион иголочек тебя вколи, то есть это такое состояние такое интересное. То есть нельзя сказать, что это плохое, это, это хорошее состояние, но это просто с непривычки. Не было никаких ни болезней, ничего. Я скажу честно, ну, как-то о болезни мы не могли думать, потому что, во-первых, если помните, что в прошлом году было такое событие на Грушевского, мы потом еще стояли где-то часов шесть, ну пять как минимум, на морозе, и ничего с нами, ни чиха, ничего не было. Чихали только от газа, и все.
Сьогодні Водохреще. Багато тисяч, може мільйони українців православних будуть святкувати. І, звичайно, будуть такі відчайдухи, які полізуть в ополонку, в крижану воду, щоб себе, як то кажуть, зняти з себе скверну, ту, що за рік набралися. Я особисто не буду купатися, не купаюсь, тому що я не наскільки загартований і таке боюся. Але вважаю, що в цей день, і не тільки в цей день, взагалі зимою вода, вода має, вона іншу має молекулярну властивість і цілющість навіть. О, і не тільки в той день, взагалі і на Різдво навіть, і от на ці дні, взагалі на, на протягом місяця вода дуже цілюща, тому що е, холод, мороз, зникають болізнетворні бактерії, о, і вода, звичайно, має таку цілющу властивість. Я, моя, мої рідні всі набирають цей день води і зберігають її цілий рік, дещо освячують. Я також буду притримуватися всіх православних традицій.
Свято Водохрещі – це особливий день у житті не тільки кожної людини, але й всієї планети. Це планетарне значення має. Справа в тому, що в цей день вода набуває особливого, особливих властивостей. Розумієте? Вона енергетично збагачується. І вона у цей день, у цей день вся енергетика світу працює на... Ну так склалося, що в цей день вода набуває особливих властивостей. І коли людина входить у воду, входить у воду і, і, і виходить з цієї води, по-перше, вона не відчуває холоду. Я сімнадцять років ходжу в річку, я не тільки на Водохрещі ходжу, але я запевняю, що в річку, якщо увійдеш, не треба дві-три хвилини, не треба п'ять хвилин. Ви зайдіть у воду і два-три рази окуніться, з головою тільки обов'язково, ви відчуєте, в голову вдарила сила. Розумієте? Це означає, що ви повністю, всі енергетично, у вас вдарила вода. Вода має е, такі властивості, ви розумієте, ще е, людство, людство навіть не знає властивостей води. Вода має дуже велику пам'ять. Вода пам'ятає те, що відбувалося тисячоліття, те, що відбувалося вчора.
В каждой семье нашей, э, я имею в виду украинской, всегда мы празднуем водокрещение. Э, В этот день мы с утра идем в церковь, святим воду. Вот. После этого э, идем, ну, лично я хожу в гидропарк каждый год, купаюсь. Вот в этом году хочу, чтобы Юлиана тоже попробовала первый раз окунуться в студеную воду. Ну и, э, конечно, дома мама варит третью кутью. И, и вечером мы садимся за столом всей семьей и отмечаем этот праздник. Эту воду мы всегда набираем, и наша бабушка, и, и у нас дома мы набираем там э, литровую баночку, там, и мы ее практически целый год, э, в общем-то, держим. И она действительно, она э, святая вода, и когда бывают э, какие-то болезни, нам всегда бабушка говорила: выпейте стаканчик там или полстаканчика святой воды. И, ну, иногда, когда бывает действительно необходимость, вот вы выпиваешь и чувствуешь действительно какое-то облегчение. В общем, это трудно сказать, как это объяснить, но это настоящая святая вода, в этот день набранная, и она сохраняет свои свойства в течение года.
Крещение – это один из таких очень, э, ну, скажем, крутых праздников, я бы сказал, да, потому что в этот м, э, м, день крещения можно начать жизнь заново. Но вот, честно говоря, э, мы с сыном, э, мы живем на Оболоне, э, и мы с сыном всегда ходим вот на Оболонскую набережную э, купаться на крещение. Это наша традиция уже давняя-давняя-давняя. А, Мы не соблюдаем какие-то другие там э, вещи касательно там освящения воды, этим больше занимается жена. <laughs> Мы с- она ходит в церковь в этот день и так далее, приносит там какую-то пляшечку с водой. Э, Вот сам я по профессии психолог, и хочу сказать, что да, это имеет древние традиции, очень давние традиции, там религиозные традиции, но э, это вот шанс начать жизнь заново, потому что на самом деле вот холодная зимняя вода, она м, обладает очень сильным воздействием на организм. Многие люди сейчас застряли где-то в стрессе, они нервничают, они переживают там по поводу ситуации в стране, по поводу войны в нашей стране и так далее. Так вот, чтобы это напряжение все снять и как бы начать жизнь заново, больше в позитиве, надо просто вот оставить все и пойти искупаться на крещение на Оболонскую набережную. Этого я пожелал людям, которые хотят что-то изменить в себе к лучшему.
Я зі всією своєю родиною відмічаю таке свято велике, як Водохреще. Також на це свято ще й припадає річниця, коли одружились мої батьки, тому це для нас подвійне свято. В лун, в лунці я не, ні разу не купався, але дуже хочу спробувати. Спочатку ми хрестимо воду в церкві, святимо. Потім сідаємо за стол і відмічаємо ці два свята, які є для мене та моєї сім'ї дуже важливими.
Свято Водохреща відноситься до одних з дванадцяти православних свят, які відзначаються кожного року. Вони є, вони є в числі. Це свято відзначається з тих давніх часів, ще з часів Київської Русі. Чи в нас празднують, да, да у нас празднують, да у нас ходять святити воду, да вірять в її чудодійні властивості. Чи я сам особисто ходжу, я не ходжу, ходять мої знайомі, рідні, близькі. Купатися не буду, боюся захворіти. Інші люди, якщо вірять, що іменно це їм принесе користь, пожалуйста, я думаю, що, що їм буде це тільки на користь.
Звичайно, як всі українці, ми віримо в святість води, яка зберігає свої, ну, не, не тільки зберігає, набуває такі певні властивості, які, ну, це історично склалося і, мабуть, перевірено, і люди вже в це почали вірити. В цей, в цей день, звичайно, купаємось по можливості, якщо буваємо біля водоймища. Але, ну, мені це необхідності, ну, такої край немає, бо я щоденно по декілька разів купаюся, я моржую. І без холодної води я практично не можу жити. Ну, так, так склалося, що я загартував себе з дитинства і купаюся по декілька разів, якщо це можливо. Наприклад, сьогодні я в дорозі, сьогодні я, я з Полтави приїхав в Київ, то сьогодні, звичайно, я не вкупаю, не покупаюсь. Хоча вечором, скоріш за все, я пірну і так е- освіжусь.
Дуже чудове свято. Це якраз той момент, якщо взяти навіть людей, які не релігійні, але віруючі, бо тому що релігія і віра – це вони буває часто розходяться от, в розумінні, то це дуже чудовий момент такий, коли всі, вся вода структурується в нас, і навіть якщо так просто подумати, то при цьому великому морозі всі Бактерії, вони гибнуть. Ну, я хочу не про це сказати. Я хочу сказати, що я навіть сам десь при двадцятиградусний мороз скакав у полонку для перевірки, як воно діє. То це дуже чудово і раджу всім попробувати. І ви себе... У мене тоді був перед цим насморк, десь не покидав, ну, десь півтора місяця. А після того, як я скупався в ополонки, то й до сьогоднішнього дня насморку немає.
Я відзначав е, водохреща, ну, в принципі, як? Таким способом, там при- бабушка приносить е, священну воду з е, з церкви. Ну, якби в таких планах. М, Не одного разу ще не купався в ополонки. Але в цьому году, я, ну, в цьому році я маю намір такий, нирнуть в ополонку. Е, В принципі, для мене, я взагалі вірю в чудеса, і, але я не знаю, які мо- можливо можуть бути чудеса на водохрещі, але я чув, що та вода, яка буде на водохрещі, вона буде, ну, зціляти, то есть, і вона буде живучою водою.
Это действительно большой праздник. Тут э, даже, ну, космические силы нам помогают, ну, помо- это самое, с- взаимосвязаны. Вот. Это большой праздник, я считаю, э, однозначно э, вода-то имеет с- э, свойства ц- целебные и тому подобное. Ну, а я приобщился, я честно ска- скажу, это самое, два года назад. Вот. Ну, то есть в прошлом году я, э, мы ездили, ну так получилось, я с родственницей, там это самое, мы э, на Черном море, э, в Скадовске, э, на водохрещение, это самое, купались. Вот. А по позапрошлом я тоже был в Херсоне, ну, на юге, это самое, вот, э, тоже э, купался, ну, в Днепре.
Вітаю вас зі святом Водохреща. Бажаю вам е, спочатку, е, по-перше, е, міцного здоров'я та віри в себе. Тому що якщо не маєш віри, то нічого не допоможе. Е, В цей день е, хто, хто зможе, е, той приймає водні процедури, е, іде за водичкою святою, яка зберігається дійсно, властивості зберігає такі, що ця вода рік стоїть і має ті ж властивості, як тільки що ви її отримали. Це дійсно так. Але це повинна бути глибока віра у кожної людини. Тоді це відбувається.
Я всегда считала, что идея нырнуть в эту ополонку — это действительно очень здорово. Всегда мечтала это сделать сама лично. Э, В детстве моя мама и отец тоже, они часто Э, ну, они верили действительно в то, что это поможет им сохранить какое-то здоровье, возможно, получить какие-то новые силы. И я до сих пор вспоминаю вот эти детские моменты, когда я приходила с ними на пляж, и тут люди раздеваются, бегут туда, кто-то уже сламывает лед, вот так вот они туда вбегают. Мне всегда это нравилось, к сожалению, еще ни разу не получилось это попробовать. Киевлянам хочу пожелать использовать эту возможность набраться здоровья на следующий год. Вот. Самое главное, верьте, и все получится у вас. Успехов в ваших проектах.
На Водохреще у нашому місті Івано-Франківську є е, традиція тоді, коли священник ходить у кожну хату і має покропити ту хату, щоб, щоб люди були захищені від усіх злих духів, від, е, від, були здорові і щоб там ніколи не було нещастя, щоб ту хату охороняти. Тоді, коли до мене священник приходив в хату, він мені е, на чоло кладе, кладе хрестик, що я вже захищ, захищена.
Я виховуюсь в доволі релігійній сім'ї, адже мій батько священник. Того в нас дуже є ну, свої правила щодо святкування водохреща. День перед водохрещем, це є, як кажуть, друга свята вечеря, то батько, ми з мамою готуємо вечерю, а батько з моїм молодшим братом, вони прибирають на подвір'ї, ходять, як кажуть, священною водою окроплюють, малюють хрести, адже у нас є такі звичаї на будинках, де живуть люди, малювати хрести. На другий саме день, ну, ми ніби, ну, на святу вечерю ми потім готуємо кутю разом, е, їмо ту кутю, випиваємо свячену воду, адже такі звичаї: перша кутя, а потім свячена вода, кожен по колу, від старшого до наймолодшого. Йордана – це чудове свято і потрібно практикувати, святкувати це. Ви можете на свій розсуд, ви можете, як кажуть, купатися у воді, це також дуже, як кажуть, похвально. А для тих, хто менш, ну, боягузливіше, як то кажуть, це просто випити тої священної води, адже це додає, як кажуть, сили боро-, жити і творити яке добро.